Всі ми пам'ятаємо новину, що Путін начебто вмер. Дехто в це повірив, цей взагалі постригся. Вітаю, ви попались на ІПСО. А тепер перемістимось в секретну лабораторію, де розробляють і борються з ІПСО.
До речі, це вже друга пісня про ІПСО за мою каденцію.
День перший. Лаборант Вел. I'm feeling very well. Розпочинаємо експеримент «Ласточка в гнізді». Відправимо трохи фейків, нагнітання, недовіри. Зробимо новини, що розколять Україну. Быть з Москвою, быть, быть з Москвою. Запускаємо ми цей гной. Польща вже не друг давно, бо розсипали зради зерно.
І Європа нам нічим не поможе, а при пороху краще жилось. В Україні треба вибори теж, на болотах же було хоч щось.
Запускай ІПСО, запускай ІПСО. Бачиш, як воно роз'їдає мозк гірше, ніж тік-ток. Прапор білий вже треба діставать. Навіть римський папа це почав качать. Запускай ІПСО, пішло! Слухай, як думаєш, спрацювало? Він отупів?
А ми зараз перевіримо. Що думаєш про Зеленського?
Ай, Зеленский закрыл телеканал ЗИК, а почему-то Хайль не закрыл. Совпадение? Не думаю. А що я таку дичь начав казати?
Експеримент «Ласточка в гнізді» проходить успішно.
Заспокойся, ми все пояснимо.
Для початку розгойдаємо психіку людини. Купимо пляшку водки, пару грамів кокаїну. А ще ми включимо інтерв'ю Соловій Христини. Спасіба їй за наративи. Боти пишуть «Слава Україні!» Власті наші всі прогнили.
Пса патрона бачили за кордоном, Кашувин накурив Пентагон, називав президента Гордоном, а Буданов це клон Фаріон.
Почитав Фейсбук, полистав Тік-Ток. Мозок там тепер, як псячий лоток. Мозок там тепер, понюхай, зрада вже кругом. Пробиває дно з малого ІПСО, накатався ком, а тепер дурдом кукуха.
Так, чекайте ну. Чекайте. Щось це якийсь вже бред сивої кобили.
По-перше, я не сива. А по-друге, ти ж раніше вівся на ІПСО. Що сталося?
А то, що я не дебіл. То, що я фільтрую інформацію, я постійно беру її з офіційних джерел. Вони не можуть апріорі брехати, розумієте? Так, трішечки можуть не договорювати.
А чого це офіційні джерела трішечки не договорюють?
А, Ну, от. Тому що в інтересах держави. От.
Захисти себе від іпсошних лап. Ти ж розумний хлоп, ти же не кацап. Захисти себе. Ти фільтруй ІПСО, ти фільтруй ІПСО. Ми ж не москалі, вірити брехні. Ти фільтруй ІПСО, не вір.
І якщо у вашу голівоньку буде закрадатись зрадонька, терміново телефонуйте спеціалістам. І нехай візьмуть щось важке і як валять вас по голові, щоб всяка дурістика туди не лізла.
Юля Валера.
Та Ігор Ласточкін.
Любимо, дякуємо, цілуємо!
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай.